Сьогодні на Суспільному ми говоримо з Максимом Корнієнком, координатором ГО «Сумська платформа реформ», про боротьбу з корупцією. Привіт, Максим.
Вітаю.
У нас скоро буде день боротьби з корупцією. Скажи, будь ласка, чи міг би ти дати для наших глядачів визначення поняття корупція? Що це таке?
Корупція – це точно набагато ширше, ніж загально прийнятий такий собі факт, що це коли чиновник краде гроші. Це точно не так. Це набагато ширше, набагато більш об'ємніше явище. Корупція – це і конфлікт інтересів в рамках діяльності певної службової особи. Це і використання службового становища з метою якоїсь досягнення якоїсь особистої вигоди. Це може бути як грошова, так і абсолютно не грошова. Це і отримання хабаря, і викривлення даних у власній декларації, тобто це закритість. І мені найбільше подобається такий прикладний, на пальцях, щоб пояснити приклад корупції, це коли ти їдеш у тролейбусі і говориш кондуктору: білетика не треба. Корупція, вони буває як на десь загальному топ-корупція на загальнонаціональному рівні, так і побутова мінімальна корупція на будь-якому рівні, ну, на побутовому рівні. Це і, ну, ще з прикладів, можливо, це коли чиновник, якийсь місцевий чиновник влаштовує свого кума собі в підпорядкування у структури місцевого самоврядування. Чи коли топ-чиновник користується благами, які йому безкоштовно в лапках надані якимсь певним бізнесом, якому за ці блага цей чиновник може пообіцяти чи надати якісь преференції. Корупція – це набагато ширше, ніж ми б звикли уявляти, просто коли певний сидить чиновник і запускає свої лапи у сундук із грошима і нагрібає собі кишені. Ні, це абсолютно, абсолютно не так.
Зазвичай люди ж думають про корупцію лише в видатковій частині бюджету. Тобто ти назвав приклад, що людина запускає руку в сундук з монетами. А чи можеш назвати приклади, коли цей сундук недостатньо наповнюється?
Абсолютно. Якщо ми вже говоримо про корупцію саме от як фінансову складову корупції, саме як бюджетні кошти, тоді дійсно це може бути як якийсь непрозорий розподіл цих уже зібраних коштів на закупівлі якісь, чи там на вибір підрядників і так далі. А дійсно, правильно, вірно ти говориш, що і на етапі наповнення бюджету також можуть бути корупційні певні складові. Якщо ми говоримо про дохідну частину бюджету, то це може бути, наприклад, якісь пільги для окремих бізнесів щодо сплати певних податків, певних внесків, певне, наприклад, орендної плати за землю і так далі, і так далі. Це може бути за якусь, як варіант, за хабар, який ми не знаємо, а може бути і за якусь іншу якусь обіцянку щось зробити або щось не зробити. Ще з прикладів, це може бути позбавлення забудовників від пайової участі у розвитку інфраструктури. От кожен забудовник, коли отримує право забудовувати якийсь багатоквартирний будинок в місті, наприклад, говоримо про місто, він зобов'язаний платити цю пайову участь у розвитку інфраструктури навколишньої території. І досить часто, і як і наша міська рада, так і абсолютно всі інші, користуються правом позбавити, надати можливість цьому забудовнику прийнятим рішенням не сплачувати цей внесок у бюджет. На яких умовах, хто цьому, що, ну, тобто цього ми не знаємо. Тобто хто кому за це що пообіцяв, чи що комусь зробити або не зробити, це, ну, якби, це невідомо. Ну, оце, тут є корупційні ризики, це як мінімум. А оці всі платежі, вони, по суті, не надійшли до бюджету, і таким чином бюджет не отримав певну суму коштів, і таким чином менше коштів було для того, щоб фінансувати, наприклад, утримання лікарні, чи, наприклад, будівництво якоїсь дороги, чи, там, чи утримання, якщо ми про загальнонаціональний рівень говоримо, то і утримання армії.
У 2014 році після впровадження реформи децентралізації багато фінансових ресурсів опустилися на місцевий рівень, і разом з ресурсами опустилась і корупція. Плюс було впроваджено одразу декілька інструментів для боротьби з корупцією, як з громадського боку, так і з боку якихось правоохоронних органів. Розкажи, будь ласка, що змінилося, як змінилася сама корупція і які з'явилися інструменти боротьби з нею для звичайних людей, які можуть брати в цьому участь?
Якщо ми хочемо, щоб корупції не було десь там, то її має не бути, і самі маємо для цього щось робити. І от це також, оце запровадження цього нульової толерантності до корупції, це також важливий інструмент. Ще один із інструментів є точна Донесення до людей важливості оцього контролю, цього громадського контролю за використанням цих тих же коштів, бюджетних коштів. Бо це наші з вами кошти. І вірно ти зазначив про децентралізацію, це ще на місцевому рівні ці кошти наші ще в більшій мірі стали, бо місцевий бюджет на 2/3 наповнюється саме за рахунок ПДФО, так званого податку з зарплати, платником якої є кожен найманий робітник. Не бухгалтерія насправді сплачує, а ви, от ваша зарплата, якщо ви заробітну плату заробили там 10 тисяч гривень і 1800 заплатили цього ПДФО, це насправді ви заплатили ПДФО, а не ваших лише 8200 є зарплата. І резюмуючи трішки, насправді основний ворог корупції – це прозорість. Прозорість на будь-якому рівні. Прозорість використання коштів, прозорість для всіх бажаючих, щоб проконтролювати процедури, прозорість, ну, навіть постановки в певну чергу для того, щоб отримати якусь дозвільну процедуру, чи там отримати, я там знаю, субсидію, нарахування субсидій, це також, якщо механізм прозорий, він мінімізує якісь корупційні ризики, скажімо так, зробити щось по блату для своїх, оце також корупція. От оці, коли тобі дам, тобі не дам, а як це працює, не зрозуміло. А от якщо це всі механізми максимально прозорі, оце один із найважливіших інструментів боротьби з корупцією.
Після 2014 року, після Революції Гідності, запрацювали одразу декілька інструментів для того, щоб просто звичайні люди могли займатися антикорупційними розслідуваннями і повідомляти про корупцію відповідні органи. Це і відкриті реєстри там, юридичних осіб, кадастрова карта, ну і багато інших, реєстр нерухомого майна, що там ще з'явилась Прозора, з'явилась ЄДАТА, з'явився реєстр декларацій, який теж є цінним джерелом дуже.
Угу. Прозоро є дата. Угу.
Що зараз із цими інструментами після введення в Україні військового стану, чи можна ними наразі користуватися?
Є ото це, як на мене, одна з найважливіших проблем, яка саме в антикорупційній сфері наразі існує. Нікуди не ділись ці мутняки з бюджетом, договорняки, непрозорий відбір підрядників і так далі. Це все залишається, нікуди воно насправді не ділось, воно ще й більш поглибилось. А поглибилось воно саме через те, що все абсолютно на початку, в лютому, в березні взагалі все закрилося. І зараз відкривається все дуже-дуже-дуже-дуже повільно. Списуючи на воєнний стан, влада на будь-якому рівні, як на місцевому рівні, так і на національному, трішки тут відверто перегибає палицю в тому, що всі реєстри продовжують, ну, більшість реєстрів продовжує бути закривати. Це не говорить прям корупція, але це про ризики. Це про ризики і про закритість, про використання наявної ситуації у якихось власних цінах для того, щоб Ну, простіше жилося. Звісно, будь-якому чиновнику простіше, якщо йому не задають зайвих запитань. Це не означає, що будь-який чиновник корупціонер, не означає, що будь-який депутат поганий за визначенням, абсолютно не так. Але, звісно, простіше, коли за тобою менше спостерігають. Із останніх своїх прикладів, яким я безпосередньо займався саме в місті Суми, це було ну, таке собі дослідження, ну, не дуже люблю слово розслідування, дослідження щодо великого будівництва садочку, одного з садочків в 12-му мікрорайоні, Світлячок, так названий. Ну, це будівництво тривало набагато довше, ніж мало б тривати згідно тендерних процедур, набагато дорожче все вийшло, ніж мало б, кілька разів вносили зміни і так далі. І максимально об'єкт в підсумку вийшов недоступним з порушенням купи умов доступності, мається на увазі щодо пандусів, схилів і так далі, і так далі. І максимально був непрозорий процес. Я б краще згадав про приклади ще кілька от предметних. От, дійсно, от коли ви йдете в лікарню і для того, щоб отримати лікарняний, лікарю кладете 200 гривень, оце корупція. Коли ви для того, щоб вас дитину влаштувати там в садочок, платите хабаря.
Але ж це фундамент українського суспільства.
От саме проблема насправді і в тому, що ми, будучи самі десь прихильниками оцих корупційних діянь, от на такому побутовому рівні, вимагаємо чи хотіли, нам мріємо, от, мабуть, найпідходяще слово, щоб чиновники, топ-чиновники були не такими. От щоб вони були, не брали хабарів, але я хочу порішати. Ну, от, оцей, дійсно, оцей відомий, ну, мем, що я проти корупції, але хочу, щоб кум мог порішати. Ну, оце це трішки, це вже якось воно неправильно працює. Якщо ти проти корупції, то ти маєш і підтримувати, що і ти не будеш дотримуватися цих корупційних діянь. Починати варто з себе. Якщо ми будемо абсолютно нетолерантні до корупції на низовому рівні, не будемо розвивати ці корупційні зв'язки на побутовому рівні, то коли ми оберемо серед себе яких певних депутатів, ці депутати, пройшовши от місцевих, перший рівень, ці депутати, пройшовши на місцевий рівень, будуть також оцю впроваджувати цю нетолерування корупції на своєму рівні. Не може бути, що ми такі, а вони не такі. От ми обираємо серед абсолютно ідентичних собі людей. Давайте от починати боротися з корупцією із середини, із власного оточення, І все у нас колись в перспективі все ж таки в країні зміниться.
Скажи мені, що може зробити маленький українець, який вважає, що від нього нічого не залежить, для того, щоб почати принаймні долати корупцію? От що, який алгоритм, що робить людині? Там, повідомляти в НАЗК якісь штуки, там, десь писати в правоохоронні органи, там, перестати платити хабарі. Або що може зробити звичайна середня людина?
От абсолютно правильно, почни з себе, перестань давати хабарі на будь-якому рівні. Їдеш в тролейбусі, заплати за проїзд. Не треба талончик повертати кондуктору для того, щоб він ще раз обернув цей талончик, ще комусь другому продав. Не треба платити хабарі, коли ти влаштовуєш дитину в школу, в садочок. Не треба платити хабарі, домовлятися про щось отримати певне якесь благо поза чергою. Не треба там шукати десь свої зв'язки, щоб щось порішати. Ну, це ось з цього і починається корупція. А далі наступний етап – це вибори. Не буває поганих депутатів, вони не падають з неба, ми з вами їх обираємо. Робіть праві, аналізуйте програми, розбирайтесь, кого ви обираєте, і тоді на наступному рівні, вже на місцевому рівні там не буде, буде менше корупційних обранців, яких обрали ви. Хто спроможний моніторити закупівлі, змоніторте. Але це якась певна частина, кому це цікаво. А от всі, ну, абсолютно, абсолютно всі можуть відмовитись, почати принаймні відмовитись від побутової корупції, від мінімальних оцих всіх корупційних кроків.
Сьогодні на Суспільному ми говорили з Максимом Корнієнком, координатором ГО «Сумська платформа реформ».